Застарілі ідеології та фальшиві доктрини ніколи не можуть бути подолані насильством, ні фізичним, ні моральним. Їх можна подолати лише доктринами та ідеями, які наповнені духовним змістом, які підіймають інтелектуальний та етичний рівень людства, надихають розум і серця людей загальнолюдськими цінностями, спонукаючи їх до вчинків добра і великодушності. Наше завдання як теософів – сприяти пробудженню і розширенню більшої свідомості оточуючих нас людей. Борис Цирков, теософ, письменник, стаття «На порозі завтрашнього дня».